Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам свої покупочки. Вчора, вчора та і, в принципі, на тижні, минулого тижня я була в таких магазинах, як Шик і Блиск, Простор, Копійочка. Дещо там купувала таке з необхідного. І вже так підзбиралось, хочу показати, дечим навіть ми вже, дечим навіть вже дещо поставила в користування, користуємось, тому хочу показати, що купувала на цьому тижні. Отже, перше, що покажу, ось такий великий порошок для прання кольорового. Він іде, я так зрозуміла, чотири кілограми. Вчора взяла в Просторі. двісті, не дали мені чек, чогось я десь не продивилась, не дали мені чек в Просторі, тому, так сказати, сильно в цінах вас не зорієнтую. двісті сорок чотири, здається, він був якось так по, по знижечці вчора. Спочатку хотіла взяти Tide, але Tide був десь, десь в районі того також, десь така ж ціна була приблизно, плюс-мінус, але за два кілограми. Тому вирішила взяти цей. Мені здається, вже такий брала, він, в принципі, непогано справляється, тому вирішила взяти цей. Наступне, що покажу, ось таку взяла білизну. Деколи додаю і підлогу, коли мию, в ванні, там для туалету, для миття туалету. Тому додаю, вже закінчилася. Вчора взяла. Єдине, що не знаю, скільки вона точно коштує. Не дали мені чека, десь я продивилася. Далі покажу ось такі засоби для жінок. Також я брала в Просторі сімдесят сім чи сімдесят вісім, якось так, якось в таких, в такому районі ціна його, цих прокладок. Далі у Копієчці була, взяла якось такі серветочки, були вони по акції, здається, чи двадцять, якось в районі двадцяти, десь біля тридцяти гривень. Донька мене просила, хотіла серветки собі такі вологі поставити в кімнату, то взяла великий такий формат, сто двадцять штук, нехай ставить, щоб були під рукою. Далі, що ще в Копієчці я брала? Ось такі ватні палички, триста штук.
тридцять, тридцять три гривні, десь вони так вийшли з їхньою знижечкою. Наступне, що брала в копієчці, це дві ось такі пилочки. Була там в них пропозиція, одну береш, один плюс один, якось так. дев'ятнадцять вісімдесят одна, і друга йшла в подарунок. Вирішила я взяти, того що кожного разу забуваю, якось буває, був якогось одного разу зламався ніготь, і я десь свою діла пилочку і не могла <laughs> знайти. Тому вирішила купити зразу кілька штук, щоб вони були по, всі, по всьому дому, щоб вони в мене завжди були під рукою. Того що коли треба, завжди десь вона, та пилочка, губиться. Далі, що покажу, десь в когось з дівчаток, чи то в Юлі, чи то в Іри, не пам'ятаю, в кого бачила в пустих баночках ось такий гель з персиком. Казала дівчатка, що дуже гарно е- пахне персиком, нектарином. Вирішила я, побачила його точніше, і вирішила спробувати. Так, тут тугенько відкривається кришка. Ну, такий приємний, приємний аромат нектаринок. Непогана була ціна його, тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, і ціна його була шістдесят дев'ять гривень чи шістдесят вісім, якось так. Вирішила спробувати. Стало цікаво, що це за гель. Гелів в мене немає ж, звісно ж, ні від Oriflame, ні від Avon. <laughs> Вирішила ще такий. Купа своїх стоїть, але ж захотілося ще такий спробувати. Ще була акція на ось такі дезодоранти Old Spice в копіючці. Була його ціна вісімдесят, здається, вісімдесят вісім чи якось, чи вісімдесят дев'ять, якось так, десь, десь в межах цього, тому що в чеку повна ціна стоїть і мінус скидка, не хочу зараз рахувати. Я такий брала собі, десь в покупочках я вам показувала, а це взяла ще один. Хочу, щоб донька спробувала також такими користуватись, тому що вона в мене користується е, такими дезодорантами, антиперспірантами з розпилювачем. Тут приємний такий цитрусовий свіженький аромат. В принципі, підходить як і для жінок, і для чоловіків. Вони зробили такі універсальні. Колись були такі більш чоловічі, тільки віддушки в цих дезодорантах. Зараз отакі є універсальні. Я беру собі, мені подобається, його надовго вистачає. Того, що ті, що з розпилювачем, розпилюються ці спреї, вони швидко закінчуються. У мене донька користується чогось тільки такими, хоче так, тільки такими користуватись. Кулькових вона чогось взагалі не, не бере в користування. Каже, що вони довго сохнуть. Вона бере з розпилювачем. І вони буквально неділя, неділя-дві і немає, і немає. Вони в неї так швидко якось, чи то вона їх так багато наносить, швидко вони в неї закінчуються. Тому вирішила їй дати спробувати такий.
щоб вона е, трохи так економніше, як то кажуть, надовше вистачало, того що швидко вже якось вони. В балончику не подивишся, скільки його, можливо, там його взагалі на дні тільки. Далі, що покажу ще? Ще були в просторі на касі, взяла ось такі ватні диски. Завжди я такі час, частенько, точніше, в них беру на касі, як не забуваюся, то, то беру. Не пам'ятаю тільки, яка там в них була ціна. Згадала і взяла ще в копієчці я взяла ось такий контейнер. Для часу мені треба поставити в, в шафу десь якісь сюди чи гелі, чи якісь такі засоби для е, вмивалки, різні тоніки. Я в такі в контейнери ставлю, і мені потім зручніше виняла так з контейнеру, мені так зручніше прибирати у шафі, коли там протирати. Ось так він такої величини, невеликий, не маленький, такий середній. Єдине, що в копіючці, як завжди, все стоїть на купі, на купі, заберу його з кадру, тому що він великий. Все стоїть на купі і не зрозумієш, яка в ньому ціна. Я вже коли я взяла його, все сюди так поставила, все, що я купувала. І на касі вже розрахувалася. Коли прийшла додому, побачила, що цей пластиковий контейнер дев'яносто шість гривень був. Мені здається, що колись я такі брала і дешевші. Якось він дуже вже дев'яносто шість гривень за таку коробочку. Ну, не знаю, як на мене, трохи дороговато. Далі ще в просторі вчора взяла ось таку палеточку від Лорена. Це у нас іде така палеточка для контурінгу. Тут у нас скульптори, так розумію, хайлайтер і рум'яна. Сподобались мені відтінки. Поки що єдине, що не, не хочу відкривати, тому що, можливо, зберу посилочку, відправлю такі засоби косметичні для похресниці. Розмовляла якось з, з кумою, і вона каже, що вона вже, хоч їй всього, всього десять років, але вже вони, дівчатка, хочуть косметикою користуватись, фарбуватись, вчитись. Ну, от зараз такий в них вік, і от їм цікаво це. Тому хочу зібрати таку посилочку, доглядові засоби покладу і от щось таке з декоративки, якісь блиски, щось таке для неї зберу, щоб вона і посилочку відправлю, щоб вона трошечки так потішити хочеться і дитину, нехай, нехай фарбується, нехай вчиться. сто дев'ять гривень десь в районі цього була ця палеточка, тому поки що не буду відкривати, можливо, відправлю для неї. Єдине, що я взяла цю, там була трішечки ще інакша. Взяла цю, того що тут мені сподобався скульптор, він такий не рижий, не такий, подобається такий відтіночок, що він не йде в рижину.
Ще в Шик і Блиску минулих вихідних ми були, і там я попали мені на очі помадки. Ну, я ж не можу без помадок, ви ж знаєте, це в мене взяла ось таких дві помадки від Color Intense. Ця у мене йде в двадцять другому відтіночку. Nude Delight. Не знаю, чи сфокусує. О. Сподобались мені відтіночки, там стояли тестери, і я спробувала на тестері. Ось так виглядає відтіночок, нюдовий такий. Чогось мене зараз ось на такі відтінки більше тягне, більш мені подобаються такі спокійні, такі на щодень. Приємні, спокійні відтінки. Хоча є багато яскравих помад, але чогось покажу зараз, як виглядає. На свотчі нафарбувала, вибачайте, за кадром, того що вчора е, трохи обпекла палець вказівний на правій руці, не хочу. На камері він більш такий тепліший, більш в нюд іде, а от вживу він якийсь такий розовіший, більш до рожевого. От камера не так передає. Знімаю при штучному освітленні. Тут він на камері такий нюд-нюд, карамельний, навіть такий більш відтінок в рижинку, але насправді він вживу рожевий, такий ніжно-рожевий. Чомусь не знаю, чому так передає камера неправильно. Можливо, далі. Але він такий на губках буде гарно виглядати, тільки чогось камера його не так показує. Отакий відтіночок. Ще один із цієї ж лінійки. Я не могла все стояла, стояла, не могла якось вибрати, який же я хочу взяти. Вони були, ці помадки, не, недорогі, сорок, сорок дві гривні, якось, якось так. Показую відтіночок, чогось не фокусує. Цей двадцять перший Dusty Rose, цей двадцять перший. Ось так виглядає така помадка. Тут її три грами. Пильно-рожевий він іде, цей відтіночок. Так, ну, в чеку, принаймні, та, той був нюдова насолода, а цей пильно-рожевий. Цей уже, хоча на камеру вони практично однакові. Вони майже однакові, цей більш такий холодніший, а той більш тепліший. Цей ліловий більш такий.
Ось він знизу. Більш такий ліловіший. Той іде в рожевий, але відтіночки непогані. Хоча на камеру вони якісь коричневі обидва. Один ліловіший, цей що нижній, пильна троянда, він такий дійсно як пильна троянда, такий ліловий, припорошений, а той рожевий. Рожевий такий, рожевий нюд. Сподобались мені помадки. І ще покажу одненьку. Цю вже я брала від такого бренду Bliss, здається, так називається. Кремова, також така помадка. Відтіночок у нас йде дванадцятий. Тут у нас написано три і шість грама має помадка, все тут англійською, нічого такого більш цікавого немає. Кремова, я так розумію, це помада. Лінієчка кремових помадок. Ось так вона виглядає. Всі вони, як бачите, трохи такі між собою схожі. Чогось мене от зараз, можливо, тому що зима. Так, ця така кремова, кремова. Ось зверху вона. Ці більш такі напівматові, а ця зволожуюча така кремова-кремова. Гарно буде губки зволожувати. Солодкуватий такий шоколад, навіть шоколаду такого аромат помадки. Ну, ця більш-менш, хоча теж більш рожевий іде. Більш рожевого. Рожевий йде не коричневий, а в рожевий. Я коричневі не дуже помадки такі люблю, темно-коричневі, мені не дуже такі пасують, тому, тому я беру такі більш нюдові, щось таке в рожевий, в, в тепленький такий відтіночок. Ще взяла, заходила в фізцентр, брала там для доньки канцелярію і взяла собі на роботу три зошити, щось в районі одинадцяти гривень вони були, це на двадцять чотири аркуші в клітинку, такі стандартні зошити. Так, сходила до неї, взяла ось такі для неї брала маркери чи текстовиділителі, як вони там правильно називаються. Вона такі штуки любить, завжди щось вона там в конспектах, в зошитах виділяє собі теми. Ну, це так для, для школи по двадцять чотири, десь, здається, двадцять чотири гривні десь були вони ці.
Лайнери двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І ще ось такий лайнер брала для неї, також чорного кольору. Ось так вони малюють, такий собі світло-салатовий, такий оранжевий, і лайнер такий тоненький-тоненький. І ще хочу показати, що взяли ми в Шик і Блиск для неї. Захотіла вона ось таку білу туш, також від Color Intense. Там були і жовті, і голубі, і фіолетові. Жовта, до речі, була навіть і на знижці, якось чи сто сімдесят гривень. Захотіла вона саме білу. Я не знаю, кажу, це для мене якось виглядатиме якось так, ніби як вона приїхала додому, вона вже її тестувала. Ну, чогось дівчатка зараз, підлітки таким, таким страдають. Кісточка тут іде силіконова. Ось так вона виглядає. Туш біла-біла, вони такий зараз у них іде. Вони нижню, нижні війки підфарбовують білою тушю, а верхні чорною. Так вони фарбують. Ще на слизисту білий олівчик такий наносять. От чогось вони, вона нафарбувала білою тушю, така смішна спочатку ніби, а потім вже і звикаєш. Такі, як інієм припорошені війки. Чи то сто дев'ятнадцять, здається, чи скільки цей була? Це була туш. Але цікаво так виглядає. дев'яносто вісім десять виходить вона з в Шик і Блиску зі знижечкою. А жовта була взагалі на акції, вона не захотіла чогось жовту, захотіла саме білу. Ну, біла так біла. Взяла, нафарбувала, і такі вії, як, кажу до неї, спочатку ти, як ніби на тебе хтось так борошном дмухнув, <laughs> її такі запорошені, як, ніби як інієм припали. Але, ну, діти таким тішаться, таким якимось страдають зараз вони. Які у них зараз тренди, зовсім не такі, як у нас, щось їм хочеться таке придумати нестандартне, не таке, як, ну, як сказати, не таке, як у всіх, як то кажуть. Цей лайнер, до речі, був тоненький, кому цікаво, сорок, сорок два дев'яносто дев'ять. Чогось вона завжди бере ці. Такі були наші покупочки, трошечки для, трошечки декоративки, трошечки, трішечки канцелярії і все таке, що необхідне для, для дому. Такі були наші покупочки цього тижня. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте. Пишіть, які покупочки були у вас, можливо, хтось що пробував, пишіть, як вам ці продукти. Буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.